Велелюдно цього вечора не лише на Майдані, а й на Олімпійському стадіоні. Там зустрічаються київське «Динамо» і віденський «Рапід». Як до міжнародного матчу готувалися київські правоохоронці, комунальники та вболівальники, дізнавалася Марина Борисполець.
Рапід прилетів до Києва за день до гри одинадцятого грудня. Разом з футболістами до української столиці прибули зо три десятки вболівальників. Очільник австрійської команди каже, що в місті неспокійно знали. Утім, своїх фанів від мандрівки не відмовляли.
Нам відомо, яка політична ситуація в Україні. Матч буде не з легких, але ми сюди прибули, щоб грати у футбол.
Львів'янин Андрій приїхав до Києва на Євромайдан. Коли дізнався, що буде футбол, вирішив не прогавити нагоди і підтримати «Динамо». Каже, з Майдану ввечері на зустріч прийде чимало вболівальників. І запевняє, з австрійцями всі поводитимуться дружньо.
Я думаю, що їх зовсім буде мало. Може, десяток, якщо буде, то ну,
А чому ви так думаєте?
не знаю. Зараз, дивлячись на нашу ситуацію в країні, не думаю, що їх буде більше.
Білорус Артем також приїхав побачити на власні очі Євромайдан. Тепер збирається на футбол. Запевняє, підтримуватиме українських футболістів як рідних і сподівається, що до нас на стадіон потрапити буде простіше, ніж у Білорусі.
Вообще, когда футбол, достаточно жестко, у нас три кордона милиции, э, и там досматривают очень тщательно. Э, нельзя, я знаю, проносить женщинам даже ни маникюрные ножницы, никакие пилочки, все запрещено. Без объяснения причин может тебя не пустить.
Тим часом у касах біля ен ес ка Олімпійського говорять, незважаючи на буремні події та холод, квитки розкуповують. Австрійські вболівальники були, купували?
Да, да, да.
Багато ви їх бачили?
Ну, сьогодні приходили хлопці, купували білети. Не дуже багато. Взагалі йдуть на футбол, незважаючи ні, ні на які, особливо «Динамо» Київ, це святое.
Скажіть.
Я думаю, що стадіон буде повний.
А ось столичні правоохоронці запевняють, боятися вболівальникам нічого. До матчу підготувалися, як завжди. І події на Майдані на заваді не стали.
Охорона громадського порядку не буде відрізнятись від звичайних днів, коли не проходять в центральній частині заходи якісь. Воно буде, в принципі, як і на решті матчів, дещо посилена на зупинках громадського транспорту, будуть співробітники міліції знаходитись на прилеглій території, але як звичайний футбольний матч.
У пана Сергія своє готування до матчу. Запекла боротьба зі снігом. Каже, прибирає з восьмої ранку, а кінця краю білій пустелі досі не видно.
А трактор был, забрали, наверное, на другой объект, посчитали более нужным.
А що, руками тут тепер прибираєте?
Ну, кто-то лопатой, кто-то вот машинку дали такую, которая не годится для этого снега. Он мокрый, тяжелый.
Готуються до футболу і в метрополітені. Попереджають, увечері працюватимуть не всі станції. Олімпійська, як і звичайно перед футболом, буде зачинена. Кияни ж сподіваються, що Хрещатик та Майдан Незалежності, які останніми днями часто мінували, функціонуватимуть у звичному режимі. Марина Борисполець, Ірина Винокурова, Андрій Мартищенко, ен те ен.